8 жовтня 2024 року. Завершуємо збирати падалицю по 12 гривень і хочу показати вам черешню. Тут виросла дика черешня у нас біля бази. Я її перещепив окуліровочкою, трьома бруньками, і ось показую результат. Ось місце щеплення раз, де була одна брунька. Ось було місце щеплення два. Друга брунька і ось місце щеплення три. І за один рік, бачите, ще обв'язка лишилась. І за один рік вийшло отакі прирости, десь 1,5-2 метра в діаметрі. Я їх розтягнув трошки в бік і сподіваюсь, на другий рік буде чудовий врожай. Це або Кордія, або Регіна, або Лапінс, треба дивитися записі. Я хочу показати вам сумку для збору плодів, якою ми практично ніколи не користуємося. Ми її купили, але працювати ми з нею не працювали. Тобто в наших умовах, при нашій технології вона себе ніяк не проявила. Чому? Тому що ми заганяємо в ряди тележки і рвемо руками з дерева прямо яблуко в контейнер. Зрідка використовуємо звичайні відра. Тобто в наших умовах ця сумка себе чомусь ніяк не показала. Коментуйте, може хтось збирає в ці сумки грушу чи яблука, комусь вона зайшла, але щось людям вона некомфортна, не хочуть вони з нею працювати. От. Моя думка особиста, в деяких випадках вона може бути цінна. Якщо ти маєш якусь телегу, збираєш там верхи чи ще щось, ну конкретно ми ніяких не використовуємо. Тут у нас залишки від поліраму, бачите, яровський кальциніт. Я тут трохи мульчував, бо земля пересушена, щоб щодня не поливати, я мульчував так черешню. І зараз покажу ще, яку хімію ми використовували. Тут у нас йде утилізаційний контейнер. Дивіться, чим ми працювали на протязі року. Мастер 20, Яра кальциніт, Данадім Мікс, це від шкідників, Топсин М, Каліпсо, Проклейм, Кораген, Максифрут, непогане добриво. Мовенто від щитівки. Кстати, щитівка дає джосу в цьому році капітально. Кораген, Делан, Свіч, Малахіт. Оце ті препарати, якими ми користувалися. Фабричні упаковки, великі, ніякого контрафакту ми не купуємо. От. Беремо торговий дім насіння, бувший у Ігоря. Якщо треба контакти, можу поділитися. Ось таке коротке сумбурне відео. Тобто, чим ми працювали і плодова сумочка для збору врожаю. Ось наш оприскувач, яким ми працювали, сталева бочка з нержавієчки і звичайний вентиляторний оприскувач. Якось так. Аби не гірше. Дякую всім за перегляди, за коментарі. Ставте лайки, дизлайки. Всього доброго. Вітаю садівників з завершенням сезону. Хто цей сезон вже завершив. Всього доброго, до побачення.